If I be good, if I be brave, as I walk to the grave, I might go there if you show me the way.
Кладовище знищених автівок в Ірпені продовжує привертати увагу митців з усього світу. Днями сюди приїхав і відомий вуличний музикант з Нідерландів Маркус Кей. На тлі спалених машин, якими мешканці Приірпіння намагалися евакуюватися під час бойових дій, музикант виконав нову для себе пісню. Її присвятив стійкості народу України.
I just fell in love with the people and the country and the resilience of the people here.
Я просто закохався в людей і в країну. Я захоплений стійкістю людей. У вас уже більше 2 років триває війна, але ви стійко тримаєтеся, з позитивним налаштуванням, не падаєте духом, ви відбудовуєте, прибираєте, ви робите величезну роботу, бережете свою країну.
You know, you've had more than 2 years of war, and there's like a real resilience, a positive attitude. You're not going to let it get you down. You rebuild, you clean up.
Маркус Кей співає під відкритим небом у різних куточках світу уже понад 7 років. За цей час він відвідав майже 60 країн. Останні 2 тижні музикант в Україні. Його музику, а грає він в основному блюз і твіст, вже чули у Львові, Харкові, Полтаві та Києві. Каже, таким чином може хоч якось розрадити українців.
Go like, okay, it doesn't seem to matter, so you just carry on. I haven't felt threatened. You know, people respond when they hear something they feel an affinity with.
Людям відгукується, коли вони чують щось близьке їм.
And I've had lots of comments from people, especially from Ukraine, that they were very happy that it brought them a little bit of peace.
Мені багато хто казав, особливо серед українців, що вони були раді чути мою музику і що я приніс їм трохи миру. Я через це дуже щасливий.
So, I mean, real sadness, which it's I've had.
До кінця місяця Маркус Кей планує відвідати ще Дніпро, Миколаїв та Одесу. Свої виступи на українських вулицях він публікує у власному ютуб-каналі, де має понад 220 тисяч підписників.
So, children inside, and they
Його перформанс з Ірпеня також уже там.
As they spread your love like a raging fire.